І тим, хто буде дивитися нас онлайн. Наразі маємо презентацію досягнень Мінсоцполітики за дві тисячі двадцять четвертий рік, яку проведе міністерка соціальної політики пані Оксана Жолнович. Пані Оксано, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за те, що долучилися до нашого звіту. Для нас надзвичайно важливо поділитися підсумками роботи за двадцять четвертий рік, розказати про ті проекти, які ми зробили за цей період часу вперше, адже у нас насправді є дуже багато нових ініціатив, і дуже важливо, щоб люди, для яких такі ініціативи розроблялися, знали про них, розуміли, як їх можна використовувати, і розуміли також, яким чином вони можуть допомогти їм ставати сильнішими, долати свої складні життєві обставини і ставати більш емоційно, фінансово і економічно незалежними і впевненими в завтрашньому дні. Цей рік для нас був під егідою чи під таким лозунгом, коли ми намагалися зробити максимально глобальні трансформації для наших ключових політик, а також в багатьох сферах відновити справедливість. Чому для нас це важливо? Тому що, якщо ви подивитеся на кошти, які спрямовуються в соціальну політику, то це величезні кошти. Це бюджет на двадцять п'ятий рік, це більше трильйона гривень, це другий бюджет після оборони. В минулому році було дев'ятсот п'ятдесят три мільярди гривень, практично така сама сума. І для того, щоб ці гроші приносили максимальну користь і максимальну ефективність для кожної людини, нам потрібно було не просто щороку збільшувати ресурс або шукати додаткові ресурси, а розуміти, як максимально ефективно їх витрачати, як допомагати тим людям, які найбільше потребують, і як робити кожну, кожну соціальну підтримку спрямовану на досягнення певної мети. А мета – це допомогти людині вийти з складних життєвих обставин, перебороти свої так звані соціальні проблеми, соціальні хвороби для того, щоб отримати стабільність, самостійність, впевненість в завтрашньому дні і взагалі такий позитивний, оптимістичний погляд на життя, тому що різні бувають життєві ситуації, і саме це для нас було метою. Тож в кожній сфері, куди ми підходили, ми не просто дивилися, як підтримувати вже існуючий стан, а що можна зробити в такий спосіб, щоб та чи інша, той чи інший напрям був більш забезпечений, був системно охоплений і з врахуванням тих роками накопичених проблемних моментів, які були, трансформований в набагато кращу і більш ефективну систему підтримки. Що було зроблено вперше?
Минулого року ми, ми ухвалили вперше стратегічні документи, і вони насправді є надзвичайно важливі, тому що дозволяють вже на роки вперед визначати якісь напрямки, елементи, моменти, в яких ми будемо діяти. Перше, звісно, це стратегія демографічного розвитку України, вона до дві тисячі сорокового року, це непростий документ. Ми багато дискутували з громадянським суспільством, і до нього були залучені величезна кількість фахівців і експертів, які дуже реалістично описали все, що нас чекає в форматі демографічних викликів і як ми можемо реагувати для того, щоб зменшити ті виклики, які сьогодні є. Друге – це стратегія реформування інтернатів для дорослих. Ця тема в нас майже не піднімається. Практично переважна більшість суспільства вважає, що люди літнього віку, якщо вони є одинокі, або якщо немає їх кому доглядати, або люди з інвалідностями, особливо ментальними інвалідностями, єдиний спосіб їх життя – це закрита територія в інтернаті. Але ми точно знаємо, що світ вже давним-давно від того відійшов, що це, по суті, місця несвободи, що кожен з цих людей може бути в громаді соціалізованим, корисним, і величезна кількість людей з ментальними порушеннями можуть працювати. І для нас важливо реалізувати цей потенціал, тому ми вперше в історії, по суті, запропонували і схвалили таку стратегію. Стратегія забезпечення права кожної дитини на сімейне оточення. Це також дуже важлива декларація. Ми не говоримо про зміну якихось закладів, ми говоримо про підтримку родин, сімей, про те, щоб кожна дитина не випадала з родини в інтернатне виховання, щоб ми мали можливість запропонувати стільки механізмів і таку підтримку, щоб максимально зберегти дитину в рідній родині або дуже швидко знайти їй прийомну родину, та, яка все ж збереже сімейне оточення для кожної дитини. Ми мусили реагувати на ті виклики, які є зумовлені війною. І тому маємо абсолютно новий закон, який, знову ж таки, вперше передбачає облік шкоди, завданої життю і здоров'ю в результаті російської агресії. Ми маємо облік майну, але до сих пір не мали обліку шкоди, завданої життю і здоров'ю. Я впевнена, що е, рано чи пізно, але наша перемога буде остаточною, повноцінною, безповоротною, і країна-агресор понесе всі ті репарації і всю ту відповідальність, яку має понести за ту шкоду, яку завдала кожній людині. І, власне, цей закон покладе можливість е, докупи зібрати всі види шкоди, всі види завданих страждань, в тому числі моральних для кожної нашої людини, щоб потім мати можливість стягувати їх з країни-агресора. Так само ми зробили ряд важливих практичних дій. Вперше ми відкрили ринок соціальних послуг, в тому числі закуповуючи його для громадського сектору. І як бачите, враховуючи зараз ситуацію із зупинкою міжнародного фінансування ряду, дуже важливо, щоб саме держава закуповувала послуги в нашого громадського сектору, розвиваючи конкуренцію, розвиваючи посилення якості таких послуг, але з іншого боку, даючи можливість нашому громадському сектору жити і розвиватися. Тобто державне фінансування внутрішнє, воно є важливе, тому що воно є стабільне в порівнянні навіть з тим, яке було багаторічне міжнародне. Наступне, що ми так само зробили, ми вперше почали закуповувати соціальні послуги з державного бюджету. Раніше ніколи такого не було, тому що сама по собі виплата не завжди дозволяє людині в повній мірі отримати підтримку. Дуже часто потрібно плече поруч, дуже часто потрібно супроводити, дуже часто потрібно повзаємодіяти з людиною, щоб допомогти і дати їй можливість повноцінно вийти з тої ситуації, в якій вона знаходиться. Ми запровадили ряд нових послуг, яких раніше не існувало і які зумовлюють реагування на виклики війни. Ми так само е, спростили усиновлення і зробили ряд інших заходів для того, щоб діти е, швидше потрапляли в родини і не затримувалися в інтернатних закладах. Я про це розкажу трошки пізніше. Е, ми цифровізували соціальні послуги в великій кількості речей запропонували можливість онлайн-звернення, спрощеного звернення, спрощення подання заяв. Це стосується і субсидії, яка стала практично автоматизована, і нового нашого соціального кабінету, соціального порталу, де, я впевнена, в найближчому майбутньому кожен з нас, відкривши його, зможе побачити повністю свою соціальну історію. Куди він звертався, яку допомогу отримав, і ще й внутрішньо проголосувати, допомогло йому чи не допомогло, щоб держава могла реагувати, контролювати і посилювати якість наданих послуг. Ми вперше в історії України автоматизували облік гуманітарної допомоги. І тепер це дуже чіткий інструмент, який показує, що заїхало, куди заїхало, хто завіз, кому роздано і де воно знаходиться. І це теж дозволяє нам стати більш прозорими, адресними і забезпечувати більш цілісну підтримку і допомогу нашим громадянам. Ми будемо розвивати цей ресурс, щоб можна було ще й бачити поточні потреби, і щоб громадські організації чи благодійні фонди, які завозять допомогу, точно розуміли і знали, куди і що їм потрібно завозити, а не робили це навмання. Ми також попрацювали із е, пенсійною системою, і вперше ми маємо можливість в дуже простий, зручний для кожної людини спосіб збільшити свою пенсію в майбутньому, сплативши додатково Є С В самостійно, таким чином допомогши сьогоднішнім пенсіонерам, щоб вони мали більший фонд пенсійних нарахувань для того, щоб ми могли виплачувати більші і вищі пенсії. Тепер по конкретних напрямках. Намагатимусь коротко, щоб ми мали можливість ще поговорити в форматі питань-відповідей. Більше інформації, також нагадаю, є в нашому буклеті, який кожному буде роздано, тому інформації, я сподіваюся, буде достатньо. Отже, Якщо ми говоримо про підтримку родин і дітей, то найважливіші наші досягнення в цьому році – нова соціальна послуга, це психосоціальна підтримка для кожної людини, яка її потребує, а також розвиток і навчання батьківським компетентностям. У нас немає школи батьківства, і це вперша школа батьківства, яку ми запровадили для того, щоб допомогти батькам справлятися з тими викликами, які їх очікують і в часі війни, і в процесі росту дитини. Ми маємо вже двісті центрів життєстійкості, і це все тільки за один рік, тому я щиро дякую всій своїй команді, яка так плідно попрацювала над дизайном послуги, змістом, навчанням фахівців, створенням фізичних просторів і е, початком роботи цієї послуги. Величезна кількість тисяч людей вже отримали там підтримку і навіть самі стали волонтерами чи працівниками. І для мене це найкращий, звісно, показник діяльності такої послуги. Далі ми запровадили абсолютно нову послугу і виплату «Тепла зима», якої раніше не було. І ми плануємо, що вона буде щорічною. Це для того, щоб людям і родинам в вразливостях, які мають дітей, допомогти підготуватися до зими. Ми вперше запровадили послугу «Дитина не одна». Коли дитина сиротіє або втрачає батьків, зазвичай бюрократичне оформлення процесу забирає певний час. І якщо хтось з рідних готовий в цей період часу доглядати дитину, то він мусив робити це за власні кошти. Очевидно, якщо бабуся мала недостатню пенсію або якась, якісь родичі мали недостатні доходи, вони не мали можливості брати дитину в свою родину і змушені були віддавати її в тимчасові притулки. Ми намагаємось ліквідувати цю практику і вперше запровадили підтримку для тимчасового утримання дитини, допоки вирішуються її статуси і знаходиться її постійний опікун, піклувальник чи прийомна родина. Далі ми розширили послуги для родин, в тому числі виробили цілий стандарт, які соціальні послуги мають бути в кожній громаді для того, щоб родина за різних обставин почувала себе спокійною. І щоб допомогти громадам вибудувати ці послуги, залучили фінансування Великобританії, це п'ять мільйонів євро. Вони ухвалена вже в минулому році постанова, яка відповідно на конкурсних засадах в громади, що будуть відібрані, буде спрямовувати гранти для того, щоб забезпечувати такі послуги, як цілий комплекс, і щоб ми побачили, наскільки допомагає це родинам і наскільки легше їм вирішувати якісь свої питання, якщо є розбудована система підтримки в громаді. Тому ми допомагаємо громадам це робити. Далі ми майже півмільярда гривень спрямували на оздоровлення і відпочинок дітей. І зробили це в тому числі вперше за допомогою мічених коштів, коли батьки мали можливість самостійно обирати заклад і місце, де і коли вони хочуть оздоровлювати своїх дітей. Ми масштабували послугу муніципальної няні.
І на другий рік в цьому році ми зробимо її ще більш широкою. Сьогодні це професійна діяльність, коли кожна няня має мати можливість до трьох дітей виховувати. Ми збільшили вартість догляду за однією дитиною до восьми тисяч гривень, і це вже ну, така сума, яка дозволяє в, серед... в невеликих громадах, де немає садочків, непогано заробляти людям, які шукають додаткової роботи. Далі, ми поліпшили вміст пакунку малюка, ми спрямували практично один мільярд гривень на компенсацію цієї послуги, і сорок одна тисяча родин отримали фізичний пакунок малюка. Так само ми в цьому році закупили п'ятдесят сім будинків для дитячих будинків сімейного типу, для того, щоб великі прийомні родини мали впевненість в завтрашньому дні і мали можливість приймати нових дітей. Ми е, вперше змінили повністю правила для патронатних родин. Це родини, які покликані тимчасово доглядати дітей, якщо вони вилучені кризово з родини, де вони мають недогляд. І вперше запровадили для них оплачуваного помічника, відпустку, час відпочинку, тобто зробили їх діяльність професійною. І це дозволило нам на третину тільки в цьому році збільшити кількість патронатних родин в рамках того, як існували вони до цього часу. Я впевнена, що в наступному році їх стане ще більше. Так, якщо ми говоримо про протидію домашньому насильству, то було ряд важливих законодавчих ініціатив ухвалено. Ми дозволили жінкам розривати їхній шлюб до півтора року, якщо там є домашнє насильство, і не чекати примирних заходів. Ми також спростили можливість жінкам е, дистанціюватися від кривдника для того, щоб не, пост-, не перебувати в стані насильства, очікуючи тих чи інших юридичних і бюрократичних процедур. І для упередження і протидії боротьбі з домашнім насильством, яке, на жаль, зростає, динаміка цього року показує його зростання, ми закупили практично сто автомобілів для мобільних бригад, щоб допомогти громадам надавати екстрено швидко послуги тим, тим родинам, тим людям, які потрапили, на жаль, в стан домашнього насильства. Наступна підтримка внутрішньо переміщених осіб. Це величезна категорія наших людей, які також потребують комплексної підтримки. І тут як і центри життєстійкості, які спрямовані на їх психосоціальну підтримку, так і майже сорок мільярдів гривень ми спрямували на допомогу для внутрішньо переміщених осіб. І ще, що найважливіше, на що хочу наголосити, запровадивши адресність такої допомоги, тобто визначивши критерії, що ми перевіряємо тих, хто виїжджає на постійно за кордон, ми перевіряємо тих, хто має дохід, ми перевіряємо тих, хто має друге житло і має, чесно кажучи, де проживати.
На економію ресурсів це дозволило спрямувати ці гроші для закупівлі майже десяти тисячам родин внутрішньо переміщених, для яких житла немає взагалі, воно знищене або на окупованій території, і е, це їх єдине житло. Вони матимуть можливість в цьому році е, отримати компенсацію за втрачене житло і таким чином купити собі нове житло, залишившись в Україні, отримавши сталість, впевненість в завтрашньому дні і, по суті, плануючи своє майбутнє вже на тих територіях, які є безпечними, які стануть для них другим домом. І я вважаю, що це якраз показ того, що ефективна підтримка дозволяє спрямовувати ресурси там, де вони найбільше потрібні і де створюють найбільший доданий ефект. Так само вперше, розуміючи, що люди з інвалідністю, а також люди літнього віку одинокі, потребують найбільшої допомоги. І в нас не було сервісів, окрім, знову ж таки, як спрямовувати їх в інтернати, як їм допомогти облаштовуватися з доглядом на новому місці, ми запропонували нові послуги малих клубних будинків і підтриманого проживання, де люди з інвалідностями чи люди літнього віку можуть жити в громадах з підтримкою соціального працівника, роботу якого закуповує міністерство. Вже шістдесят надавачів такої послуги зголосилося її надавати. Вона непроста, бо передбачає нові такі інфраструктурні покращення, тобто є потреба в соціальному житлі, в громадах, квартирах, будинках, і ми зараз над цим теж працюємо. І я впевнена, що в цьому році ми якраз забезпечимо формат соціального житла для цих е, послуг, але саму послугу ми вже в цьому році почали оплачувати, і це, по суті, новація, якої раніше ніколи в Україні не було. Ну і так само ми взаємодіємо із міжнародними партнерами для того, щоб допомагати родинам з дітьми, які евакуюються, і в співпраці з ЮНІСЕФ кожна родина, яка евакуюється з зони бойових дій, отримує на кожного члена сім'ї по десять з половиною тисяч для того, щоб мати можливість облаштуватись на новому місці і щоб цей переїзд, хоч він і так болісний, але був, можливо, менш травматичним з точки зору першого облаштування. Підтримка людей з інвалідністю. Тут ми так само е, намагалися підійти комплексно і хочу е, відзначити і подякувати Верховній Раді, тому що на початку, от в січні, на початку, в перша сесія січня, е, ознаменувалася ухваленням законопроекту, над яким ми працювали і впродовж минулого двадцять четвертого року, і навіть впродовж двадцять третього, який змінює філософію підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. Адже сьогодні величезна кількість ветеранів говорять про те, як коли які отримують інвалідність, що їм дуже важливо залишатись в соціумі, їм не потрібно, щоб їх закрили в квартирі і надавали їм якусь там невелику допомогу. Вони хочуть працювати, вони хочуть бути активними, вони хочуть бути незалежними. І, власне, цей законопроект, який вже став законом, він передбачає цільові внески, які зручніші і простіші для роботодавця, але разом з тим величезний більший набір послуг підтримки, які допоможуть нам Комплексно допомагати людям з інвалідністю виходити на ринок праці, працевлаштовуватися, отримати соціальний супровід, субсидії, які покривають зниження їх працездатності для роботодавця, і ряд інших допомог, яких раніше, в принципі, ніколи не існувало. Також ми започаткували програму «Є потенціал», яка дозволяє нам, я сподіваюся, що в цьому році законопроект, який був внесений в Верховну Раду минулого року, буде ухвалений повністю, дозволяє нам не доводити людей до інвалідності. Рання реабілітація, рання підтримка, забезпечення допоміжними засобами, більше тривалий строк оплачуваного лікарняного, щоб людина могла повністю відновитися. З нашого погляду, це якраз ті заходи, що допоможуть людям не впадати в інвалідизацію, не потрапляти в кризу того, щоб далі тяжче вибиратися із складних життєвих обставин, а швидше відновлювати свій стан, своє здоров'я і повертатись до активного життя. Крім того, ми спрямували майже двадцять мільярдів гривень на виплати особам з інвалідністю з дитинства. Закупили також чотириста майже двадцять тисяч допоміжних засобів реабілітації. Це величезний перелік. Я закликаю всіх переходити на наш лендінг, який ми теж в цьому році вперше запустили, щоб кожній людині з інвалідністю було зручно і вона могла зрозуміти, яку державну підтримку, який допоміжний засіб реабілітації вона може отримати. Це більше ста позицій. І крісла колісні, і протипролежневі матраці, і вертикалізуючі ліжка, і, і відповідно протези, ортези, палиці, милиці е, і так далі. Можете ознайомитися і з тим, що закуповується, і з тим, як закуповується, і яким чином цією підтримкою скористатися. Ми також розширюємо ринок до, для тих суб'єктів, які готові постачати засоби допоміжні, щоб такі засоби були найкращі, щоб вони були найбільш ефективні і щоб кожна людина в дуже доступний для себе спосіб могла обрати те, що їй найбільше підходить, без жодних обмежень, які раніше існували з точки зору держави. Так само ми підвищили граничну вартість протезів, зокрема для військових. Сьогодні це найкращі комплектуючі, які, наприклад, в Великобританії державним коштом не покриваються. Ну і ми розробили ряд стандартів для нових соціальних послуг, в тому числі соціальний супровід для працевлаштування. Я впевнена, що в цьому році ми також збільшимо і самі послуги, і їх закупівлю, і можливості підтримувати. Захисники – це ще одна категорія, яка є надзвичайно важливою і пріоритетною для роботи нашого міністерства. Загалом всі виплати і пільги покриваються нашим міністерством, і, як бачите, це майже тринадцять мільярдів гривень на різні виплати і пільги, які були спрямовані. Так само Для нас надзвичайно важливо було допомагати не тільки виплатами, але щоб кожна людина, кожен ветеран відчув підтримку. Тому ми в цьому році започаткували і розвинули дві абсолютно нові послуги, яких раніше не було. Перше, це, я називаю послуга поновлення родинних стосунків ветерана і члена їх сім'ї, називається послуга адаптації соціального супроводу. Ми її фінансуємо завдяки міжнародним партнерам. І сьогодні вона надається в Полтавській, Черкаській, Вінницькій та інших областях. Маємо велику кількість родин ветеранів, які її пройшли. Це можливість порозмовляти про себе, про свої відносини, про свої болі і заново відновити стосунки після тривалої розлуки, зокрема отриманих травм. І друга послуга – це соціальний супровід захисників у військових частинах. Вже тридцять п'ять військових частин в цьому році отримали таку послугу. В кінці року ми розширили її вперше на військові шпиталі, тому що дуже важливо, коли людина потрапляє військовий в складну ситуацію, а особливо коли отримує поранення, щоб він чітко розумів, що держава забезпечує, як, і щоб його провели цим шляхом максимально для нього ну, безболісно. Ми розуміємо, що є величезні нарікання, коли люди, потрапляючи в шпиталі, отримуючи поранення, просто не розуміють, що їм робити далі. І для нас величезне завдання спрямувати допомогу таким чином, щоб людина була поінформована, щоб вона не відчувала себе покинутою. І оце, власне, ми в цьому році цю послугу пілотували, і я впевнена, що наступного року ми її максимально розширимо, щоб в кожному госпіталі була соціальна команда, яка підхоплюватиме і спрямовуватиме наших захисників. Також, як я вже сказала, ми суттєво збільшили можливість для протезування, і сьогодні це будь-який виробник, який діє на ринку за вибором людини, і будь-яка складова, яку людина обирає за також своїм вибором з максимально дорогих комплектуючих, які є в світі. Ідемо далі. Підтримка людей літнього віку. Це також люди, які з вразливостями і які сьогодні потребують посиленої уваги держави, і для яких, на жаль, багато років, і я теж розумію, підтримка все ще недостатня. Тому я дуже сподіваюся, що в цьому році запропонована нами чи ініційована пенсійна реформа якраз дозволить людям, які на загальній пенсійній системі, отримати кращу підтримку, збільшить їхні пенсії, вони стануть більш справедливі, більш адресні, з врахуванням двох максимальних критеріїв: скільки людина працювала і скільки внесків вона вносила впродовж життя, бо це найбільш справедлива і балансуюча е, ситуація. Саме завдяки тому, щоб вивільнити цей ресурс і спрямувати його на тих людей, які є в загальній системі підтримці, ми в цьому році обмежили пенсії для спецпенсіонерів, які не є учасниками бойових дій і не захищали нашу державу від російського вторгнення, щоб вирівняти, щоб не було розриву, коли в нас одні пенсіонери отримують по сто тисяч, а інші по п'ять тисяч пенсії. І, і таким чином ми хочемо збільшувати в тому числі в цьому році підтримку для людей, які є на загальній пенсійній системі, роблячи її більш справедливою і адресною. Разом з тим, в минулому році ми спрямували практично сімсот сорок мільярдів гривень на фінансування пенсій, проіндексували їх на вісім відсотків для десяти мільйонів пенсіонерів. Вдруге, за весь період історії ми індексували всю виплату для найнижчих пенсій, тому що зазвичай най-, найменші пенсії не індексувались, індексація поглиналась іншими доплатами. Ми вирівняли це і спрямували підтримку саме для тих, в кого найнижчі пенсії. Так само ми додатково разом з міжнародними нашими партнерами спрямували практично два мільярди гривень через Всесвітню продовольчу програму для тих пенсіонерів, які в зоні бойових дій мають найнижчі пенсії, і для тих пенсіонерів, які мають інвалідність. І це також стало для них суттєвою підтримкою для можливості їх забезпечувати свої потреби. А так само забезпечили для певних категорій з вразливостями, зокрема пенсіонерів, додаткові виплати для закупівлі дров чи іншого палива там, де немає газу, і це, як правило, так само була зона бойових дій. Що дуже важливо, ми спростили механізм отримання пенсій тими українцями, які є внутрішньо переміщеними або які переїхали з зони бойових дій чи з Крим, з Криму. Для них була дуже ускладнена система отримання пенсії і верифікації. Верифікація була необхідною, бо ти часом не розумієш, де знаходиться людина і чи не користується якийсь окупант її пенсійною карткою. Тому наша система відеоідентифікації нарешті спокійно вирішила це питання. Ми не, не мучимо, не кошмаримо людей без постійними походами до банку, але відеозручна ідентифікація в різні способи дозволяє нам також розуміти, що пенсії виплачуються саме тим, кому вони призначені. Е, так, наступне. Міжнародна співпраця. Насправді, знову ж таки, всі ми знаємо, що е, підтримка нашої держави, і, зокрема, соціального бюджету, сьогодні постійно здійснюється завдяки міжнародним партнерам. У нас є певні ресурси, які спрямовуються напряму в бюджет, але, чесно кажучи, команда нашого міністерства на цьому не зупинилася, тому ми додатково до тих ресурсів залучили ще майже мільярд доларів для того, щоб забезпечити і впроваджувати додаткові підтримки. І вперше, знову ж таки, в Україні ми разом з міжнародними партнерами здійснювали виплати. Ті вже, як я сказала, з ЮНІСЕФ, з World Food Program, з О В К Б ООН і іншими, коли ми їм давали реєстри на виплати, а вони покривали це ресурсами. Такого механізму ніколи раніше не було, і це також вперше, коли ми стали партнером і для міжнародних організацій, показуючи, що держава забезпечує свої функції, найкраще володіє даними і має можливість оптимізувати їхні затрати, коли вони здійснюють якусь підтримку в рамках України.
Ми провели дуже багато різних міжнародних заходів і взаємодій, захищали наш розвиток і в тому числі євроінтеграційні кроки перед Європейською комісією. Все це детальніше викладено в буклеті, не хочу на цьому зупинятися, але вперше, в принципі, в історії, і особливо вперше під час війни, ми провели саміт міністрів соціальної політики в Україні, в Києві. Це був для нас великий виклик, і я вдячна тим міжнародним моїм колегам, які не побоялися і приїхали сюди, навіть попри те, що у них були дуже негативні висновки про безпеку, тому що показувати те, як ми живемо, як ми боремося і як ми потребуємо соціальної підтримки саме в Україні, є надзвичайно важливим. І ми так само виконуємо і цю місію, привертаючи увагу до нашої країни, всіх наших гуманітарних партнерів, щоб збільшувати ту підтримку, яку ми можемо розподіляти потім для наших громадян. Це коротко по напрямках. Дякую за увагу і готова відповідати на ваші запитання.